Усім привіт! Хочу поділитися своїм опитом покупки в інтернет-магазині «Розетка». Трошки така неприємна історія зі мною сталася. Придбав я ось таку камеру, екшн камеру SJ4000 з Wi-Fi. Підозріла, вона була, дуже багато відгуків негативних. До останнього думав, чи брати, чи не брати її, але все ж таки Wi-Fi штука кльова. Вирішив все-таки взяти. І приїхавши вона мені, я провірив комплектацію на пошті. Приїхав додому, зняв відео розпаковки. Тобто все є на відео, як я її відкриваю, провіряю. І з чим я першим стикнувся? Не буду вам відкривати, показувати зараз середину, тому що спакував, буду її повертати. Хоча впевнений, що мені <laughs> нічого не повернуть, тому що розетка настільки розумна і все продумала, щоб товар відправляти. Хоча стверджує, що вона протягом 14 днів повертає гроші, але ну, побачимо. Для того я знімаю відео, щоб ввести людей всіх в курс, як розетка обманює людей. Вот. Перше, що проблема, яка була з камерою, це запис звуку. Тобто камера абсолютно не записує звук. Це один великий мінус, ну це зрозуміло, для чого брати камеру, якщо вона не записує звук. От. І друге, я брав камеру цю в основному для фотозйомки. Відео також би знімав неї, але брав для фотозйомки. І що з фотозйомкою негативно зв'язано, це штамп дати. Якщо його включити, буде на кожній фотографії штамп, коли була зроблена фотографія. Якщо відключити цю функцію, вона просто не відключається. Багато хто пише: зміни прошивку, все буде добре. Я прошивку не хочу міняти, тому що зразу пропадає гарантійний обов'язок від розетки або від виробника. Я написав це все розетці в перший день, що такі то проблеми, я камеру абсолютно не юзав, я хочу її повернути. Вона зразу відправила мене на сайт виробника, мов, пишіть їм, вони розберуться, ми до цього не маємо відношення. Я кажу, вибачайте, але ви інтернет-магазин, ви надаєте гарантію, повертаєте гроші, ви мені її продали кінець кінців. Я хочу, щоб ви серйозно до цього поставилися. Мені не треба до виробника, я хочу просто повернути свої гроші, тому що ви мені продали фуфло.
От. Потім я написав, що я знімав відео, це все є задокументовано, вони вже щось почали рухатися. Добре, типу, відправляйте нам, чи протягом 14 днів ми перевіримо, чи якщо все, тобто якщо коробка, вся комплектація не є пошкоджена, там не затерта, якщо я типу не користувався нею, ми повернемо вам гроші. Вот. І третє, що в камері, це Wi-Fi. В принципі, чи що я переплачував гроші, це функція Wi-Fi, яка не працює. От, ще раз подивіться на саму камеру. Розетка стверджує, що це оригінал. Ну, я переконаний, що це копія. Вона просто видається за оригінал. Заробляє бабки на цьому, звичайно. Вот. Не працює Wi-Fi, ставиш програму. Я перевіряв на двох, на iPhone і на iPad mini. Ставиш програму, вона роздає Wi-Fi, телефон ніби синхронізується, але зображення ніякого немає. Тому зараз 16 люте, їду камеру повертати назад. Зніму наступне відео, буду вас тримати в курсі, як вони відреагували, чи повернули гроші. В принципі, я готовий навіть не гроші повернути, а поміняти цю камеру насправді оригінальну. Мені не треба її перевіряти, я побачив, що це фуфел реальний. Мені потрібно реальний оригінал. Хай буде без Wi-Fi, я вже думаю, ладно. Але хай буде оригінал. Тому така ситуація, я буду вас тримати в курсі. Слідкуйте за відео. Надіємося, що розетка не таке вже аж кидало. Раніше був, в принципі, нормальним, але бачу, зараз дуже багато з'являється таких відео, на яких люди скаржаться про те, що розетка просто не <laughs> як гарантія, тобто вони не зобов'язуються надати її в належному чині. Тому така ситуація. Всім пока.